Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми поговоримо про азіатських жінок. Бачу, замічаю, що українські чоловіки, та в принципі не лише українські, вибирають жінок з Азії. Чому так відбувається, будь ласка, відео на екран.
А вы знали, что, скорее всего, для русских и европейских женщин скоро совсем не останется мужчин? И на это есть одна причина. И причина в том, что все чаще русские и европейские мужчины выбирают именно азиатских женщин. Первое, это потому что азиатские женщины признают главенство мужчины. Мужчина выше, чем женщина. Второе, это то, что азиатские женщины не гонятся за брендами, дорогими подарками, дорогими шмотками. Для них достаточно того, что есть у вас сегодня. И, наверное, самое важное, это то, что азиатская женщина умеет уважать мужчину и благодарить его по каждому поводу. За любую мелочь, за любое действие, за любой подарок, даже самый маленький.
Ось такі причини. І ви знаєте, що ситуація є взаємною з двох сторін. Так само, як українські та європейські чоловіки хвалять азіаток, особливо з Філіппін, з В'єтнаму і так далі. Так само і азіатські дівчата, азіатські жінки е, теж хвалять європейців, хвалять слов'янські, скажімо так, народи, слов'янські національності. І теж, якщо, приміром, зайти в інтернет, поцікавитися, бачимо дуже багато відео, дуже багато фотографій, які азіатки гарні, які вони красиві, які вони привабливі і так далі. Ось, будь ласка, коротеньке відео на екран.
Better, better, better come correct. Bring the, bring the, bring the beat, beat back. Bounce that ass, girl.
При такій ситуації складається таке враження, що мінусів немає взагалі ніяких. А ми продовжуємо. Отже, якщо, приміром, почати цікавитися, як живуть українські чоловіки з азіатками, як живуть взагалі слов'янські чоловіки з азіатками, з жінками з Філіппін, з В'єтнаму, з Китаю особливо, ось, то ми побачимо лише плюси. Чоловіки максимально хваляться, максимально гордяться, максимально раді, що вони живуть з жінками з Азії. Ось, будь ласка, відео номер один. Увага на екран.
Вот, ребята, смотрите. И мужчина в доме не нужен. Нужна только китаянка. Все будет делать. Шпаклевать, плитку улаживать. Вы будете дома отдыхать и смотреть телевизор. Вот так нужно заводить жену. Да? 老婆，是不是? Да?
<laughs> Дуже гарна і кумедна в той же час дівчина з Китаю. І ви знаєте, що хочу вам сказати? Я от не можу так от стопроцентово визначитися, чи це відео кумедні, чи це відео підставні, чи гумористичні, чи це відео дійсно з реального справжнього життя. Але в той же час, якщо подивитися одного блогера, другого, десятого, просто людей, котрі знімають своє життя, ті, котрі живуть з філіппінками, з китайками і так далі, взагалі з жінками з Азії, то чомусь лише позитивні коменти, чомусь життя лише позитивне. Ось, будь ласка, відео номер два. Увага на екран.
Я просто в шоке, что эта китаянка делает. Решила открыть фабрику по сбору мебели. 老婆，你在干嘛？
装桌子。
М, 牛皮. Ладно, работай, работай, я пойду отдыхать.
Від себе я скажу наступне, що працьовитість китайців та взагалі азіатських людей відома всім віддавна. Отже, відео номер три, увага на екран.
Вот это жена китаянка. Вот таких нужно искать. Массаж делает, убирает, готовит. Да, мечта, а не жена.
<laughs> Ось така історія. І знаєте, що я хочу вам сказати? Що навіть якщо взяти до уваги той факт, що це відео гумористичне, саркастичне, це, можливо, така більше гра на публіку, ніж реальне життя. В той же час мені чомусь важко представити, мені чомусь важко уявити, що чоловік, прийшовши додому, зразу від жінки отримує масаж там ніг чи масаж спини і так далі. Навпаки, український чоловік після роботи завжди має якесь завдання. Якась робота по дому, треба якісь покупки зробити і так далі. А на сьогодні все. Усім сімейного благополуччя, любові, щастя та радості. А тих, хто, скажімо так, мав досвід, мав якусь практику спілкування з азіатськими жінками, там, жінками з В'єтнаму, з Філіппін, з Китаю, взагалі з цілої Азії, я попрошу висловитися в коментарях. Мені самому максимально цікаво, мені дуже сильно інтересно, чи наскільки все так гарно і чудово, як ми бачимо в інтернеті. Всім добра, всім хорошого настрою, до нових зустрічей!